Овен, Лев, Стрілець з 9 по 15 червня. Що на вас чекає? Дивимось швиденько, щоб встигнути. Поїхали. Ох ти! Нічого собі! Початок тижня мені максимально не подобається. Страхи, переживання про щось, щось закінчиться. Чомусь уже прийшов логічне завершення. У когось це може програтися лікарня, тому що карти, ну от прям, як вам сказати, лікарняна койка, да? Тобто хтось може опинитися в лікарні. Можливо, це просто якісь там крапельниці здоров'я, скажімо так, але тим не менше, або така максимальна усталость після якихось страхів інформації, от, ну от прям до дрожи, розумієте? Про те, що щось закінчується, щось, от, щось іде з вашого життя. Близько на кінець тижня, знаєте, виправляємо цю ситуацію, дивимося в свої перспективи, можливості, якісь зустрічі, якісь переписки, щось, дізнаєтесь якусь непогану інформацію. Так, далі. <clears throat> Комунікація жінка-чоловік, значить, поїздки можуть бути з ними до них, але дивіться, там якісь можуть бути, знаєте, маніпуляції з їхньої сторони. Тепер дивимося для кожного окремо. Овен. Те, що ждали якісь пропозиції, якісь домовленості, можуть затриматися в часі, але вони будуть згодом. Лев. Лев, дві карти вийшло. Прочь сомнения, прочь опасности минують, і дорога буде. Тож тут також дорога виходить. Стрілець. Що чекає стрільців? А тут важка втрата якихось планів, якихось надіжди і от якась така історія. Не дуже приємна, мені подобається. Неприятности то ви преодолієте з якимись новинами, які ви ще не знаєте, якоюсь інформацією, яку ви не знаєте, але з часом у вас буде шанс її дізнатись. Але поки на цьому тижні може бути важкувато.